Коли кажуть bushcraft, то не можна оминати одну річ – паличку Морса Коханскі. Це і тренування, і реальний навик. І ще непоганий спосіб дізнатись, що може твій ніж. І саме зараз хочу протестувати нову модель і вирізати один з варіантів цієї палички, теста ножа та себе. От і знайшов те, що шукав. Сильними рухами в кілька прорізів е, надрізаю, і деревина гарно піддається. Відміряю необхідну довжину від ліктя до е, кінчика пальців, круговими рухами притискаючи, роблю надрізи. Е, після чого дерево саме підкаже, коли воно гарно піддасться і без е, зайвих зусиль легко зламається. Mors Kochanski – це доволі таки видатна людина в світі легких походів, bushcraft, виживання. Цей чоловік все своє життя провів у Канаді, розробив масу методик, в тому числі і викладав для скаутів. І саме після нього, навіть не так, а саме він ввів таке поняття, як bushcraft. А його паличка стала таким собі міні-екзаменом себе та інструменту, який ти використовуєш. Бо він вважав, якщо тим інструментом, себто ножем, ти можеш зробити е, паличку, ось цю, е, в англійській мові вона називається try-stick, тобто, грубо кажучи, можна її назвати пробною паличкою. Тобі вдасться виконати усі роботи, які тобі необхідні в таборі для життя у лісі. Лінза, вона же ж конвекс на спусках, дуже гарно допомагає у роботі по дереву. Вона е, гарно контролюється, не залипає у самому дереві. Е, і також не потребує великих зусиль, великого тиску, так як у нас є всього лише дві точки, в яких клинок доторкається до матеріалу. Працювати з ножем вдалося доволі добре. Моделька показала себе, як на мою думку, просто чудово, оскільки це є не зовсім bushcraft варіант у плані клинка, не зовсім традиційний. Мені хотілося все ж таки його трішки більше дослідити.
Клинок тут виконаний з сталі К сто десять, обуха тут два з половиною міліметри, а спуски зроблені конвексом у повний нуль, що забезпечує прямо, як на мене, найкращий різ з усіх можливих, скажімо так, у ножа для польових робіт, для табірного життя. Можете побачити, пробую різати по-всякому, і силовим різом, і, скажімо так, з пальцем, тобто допомагаючи собі пальцем. Ніж справився чудово. Ну і я справився чудово, бо <laughs> як-не як, а мінімальні вміння потрібно для цього мати. Кілька слів про конструкцію ножа. Це є фултанг, що забезпечує максимальну надійність. Навіть якщо в екстремальних умовах ви втратите накладки на самому ножі, він все рівно залишиться функціональним. Також така робота допомогла пересвідчитись в тому, що руків'я достатньо ергономічне, ніде не натирає, не заважає і дає достатню безпеку, немає остраху, що рука зіскочить на лезо і ти пошкодиш свою руку.
Ось така цікава річ, наче й проста паличка е, Морса Коханскі. Це, як він вважав, найкращий тест ножа, бо якщо ти можеш зробити ножем ось цю паличку, значить ти в лісі ножем зможеш зробити все. Тут є і, скажімо так, шкребки, шкребки, і просто закінчення палки, і підвіз для казана, і різні варіанти зарізів, зарубок на паличці для того, щоб можна було по-всякому зв'язувати, монтувати всілякі конструкції, пастки для тварин. На сьогоднішній день це у нас не актуально, але все ж.
Я вважаю, що разом ми чудово впорались з задачею, і буде ім'я ножу Вівчак. Це маленька перелітна пташка, яка селиться у наших лісах.